чотирнадцятирічна Дарина соромиться показувати обличчя і досі не може оговтатися від пережитого. Кілька днів тому її всю закривавлену і майже непритомну до лікарні привезли поліцейські.
Діагнози встановлені: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і забій, забійна рана і набряки повік, і гематоми верхньої і нижньої повік лівого ока.
А ще в Дарини тріщина черепа та сумна перспектива часткової втрати зору. Школярка розповідає, що так із неї познущалися дівчата-підлітки, яких досі вона ніколи не бачила.
Ми навіть не спілкувалися з ними. Я не знаю, чому навіть таке трапилось.
Агресивні дівчата перестріли Дарину в торговельно-розважальному центрі. З'ясовувати стосунки підлітки пішли на двір. Цей момент зафіксували камери спостереження. Велика компанія молоді масово виходить із приміщення і йде у двори. Вже там, розповідає Дарина, на неї накинулися троє. Одна з нападниць мало не вичавила їй очі.
Я була з подругою, але, але хлопці з їхньої компанії огородили, ну, стали навкруг і не давали їм пройти. А ще дві дівчини били мене ногами. Вона мені руки просто в очі спочатку впала, потім я її відкинула від себе, вони вже всі розійшлися. І вона повернулася, я сиділа біля стінки, і вона мені ногою дала в око, і я вдарилася головою об стінку.
Від моторошної історії Дарини здригається її мати, яка не стримує сліз. Жінка не розуміє причин такої жорстокості, а ще байдужого ставлення очевидців, які не спинили бійню.
То дорослі чоловіки так не б'ються з таким садізмом. Це просто садізм. Я, я вже казала, в мене таке відчуття, що вони устраюють там бої без правил. Гладіаторські якісь, і збирають толпи з, е, е, зівак, які дивляться на це все. Може, вони ще ставки ставлять, ці підлітки.
Своїх кривдниць Дарина знайшла у соцмережах і про все розповіла слідчим. У поліції кримінальне провадження відкрили, але одразу заявили – покарати нападниць безсилі, адже ті неповнолітні, тому відповідатимуть лише їхні батьки.
Санкція статті, зокрема, передбачає штраф у розмірі до вісімсот п'ятдесяти гривень або громадські роботи до двохсот годин, або виправні роботи строком до одного року.
Двоє з кривдниць Дарини – рідні сестри, а третя навчається у восьмому класі ось цієї луцької школи. Після сумнозвісної бійки вона на уроки не з'являється. Вчителі вчинком учениці шоковані, однак переконані, що вини школи в тому немає.
Я думаю, що більшості ця ситуація пов'язана з середовищем, в якому вона перебуває, поза межами школи.
Мати Дарини розповідає, що її дочка не єдина жертва агресивних дівчат. Уже зараз поліції відомо ще про кілька таких випадків, і всі вони сталися біля того самого торговельно-розважального центру. Вечорами тут традиційно збирається чимало молоді. Підлітки, не соромлячись камери, вживають алкоголь і курять. Ні місцевим охоронцям, ні поліції діла до цього, схоже, немає.